Всім привіт! 28 червня. Скажу так, спека неймовірна, але ми продовжуємо збирати ягоду. Ось зібрали малину Феномен. Зараз дівчата збирають ще Гленфайн, а я зараз пішов на ожину. Проводжу вибірку Каракаблек. Ось така от ягода. Десь більше, десь менше. Досить гарна ягода, смачна, солодка. Ось. Скажімо так, як мізинець. Ось. Ось така ягода. Трохи сонце світить. Погано видно. Ось достигла. Вона така видовжена. Правда, один мінус її, що вона колюча, має шипи. Але це не проблема. <laughs> Але якщо акуратно збирати, в принципі, не так страшно. Десь де-не-де можна вколотися, звичайно, неприємно, але ягода цього варта. Ось так. Збираємо каракаблек. Ще у нас потім піде начес у ошито. Чи ошито, як вона там правильно посадили на пробу. І торнфрі. Ось така ягода гарна каракаблеку. Ось зараз я розкладу її. О, ось така ягодка. Чудова. Збираємо зараз на ринок, на шовар. Маємо замовлення. І дозбируємо і повеземо. Трошки ожини, малину, лохину. Якось так. Ось. Працюємо, скажімо так. Жара не жара. Мусимо збирати. Вибірка ягоди йде повним ходом. Як ожина тільки, тільки перші ранні сорти, як каракаблек, йдуть, то малина вже повним ходом. Ось. Чудова ягідка. Ну що ж, продовжуємо збирати. Ось так у нас між рядами було профрезеровано, зараз вже втопталося, починає заростати потрошки. Якраз добре ходити. Під ягоду ставимо на палети, щоб не було в болоті ящики. І ось так виносимо.
Чудово, прекрасно. Якби не шипи, мінусів не було б їй. Рання ягода, велика, солодка. Скажімо так, звичайно, що може підмерзати. Правда, ми її не вкриваємо, у нас вітри полі тут цей, ми її просто ложимо на землю. Так, замульчували ось так соломою. Так, того року досить посуха, у нас поливу немає. Ось і зимою так може підмерзати, вимерзати досить велика кількість, але ось половину ми з того всього вирізали і залишилось, і досить гарний урожай дає. Тобто, якщо її положити на землю і ранньою весною не піднімати, а десь так аж квітень місяць, в залежності, яка погода, притримати її на землі, то досить непогано перезимовує, хоч і в полі, де вітри є. Ну що ж, будемо продовжувати збирати. Ось така ягідка, ось така ягідка. Так, добре, всім до побачення, гарного дня. Ми продовжуємо збирати далі ожинку. Всім па-па.